Hello guys, у мікрофону, як завжди, я Sky, і вітаю всіх на каналі. Друзі, сьогодні ж коротенькі новини, особливо важливі будуть для тих, хто у нас гравці сезону S2, S3. Там вже незабаром буде, звісно, S4, але саме головне — це компенсація, тому що, як ми всі пам'ятаємо, S1 отримав оновлення, де там ми могли виконувати завдання, отримувати халявні геліоліти, сувої, легендарного героя, артефакти, там ще поміняли трохи квестову систему в книжках. Ось тут ось геліоліти дають, тому ось це все нарешті зробили компенсацію, це вже офіційна інформація в нашому чаті від ком'юніті менеджерів, і тому незабаром, це саме на наступному тижні, ми будемо отримувати вже ці саме нагороди на свій аккаунт на пошті гри будемо забирати. Вже підтвердив, що це буде саме геліоліти, це будуть рубіни, це будуть легендарні та епічні рарні сувої, це буде легендарний герой Шарлак, це буде легендарний артефакт. І геліоліти. Кількість геліолітів, звісно ж, вони не сказали, але якщо так, всі там, хто вже пробував грати перший сезон, всі плюс-мінус вже знають точну кількість цих сувоїв, там десь плюс-мінус 80, десь за один тиждень можна було отримати. Чи правда, що нам дадуть прям 80, я в цьому не впевнений, але було би дуже приємно для всіх, якщо чесно. Але хоча б там дадуть хоча б на один гарант 35 штук, це вже круто. Далі, Шарлак непоганий герой, тим паче з легендарних артефактів, його вже хтось може потестити, розкрити. Сувой легендарні теж самим зайвим ніколи не буде. Тому чекаємо незабаром наступного тижня дуже круту компенсацію у вигляді цих всіх нагород на S2, S3. Нарешті розробники це зробили. Да, звісно, вони не сказали точну дату, сказали, це наступний тиждень, коли саме невідомо, понеділок, вівторок, п'ятниця, субота і так далі. Тому всім дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші подобаєчки догори, підписатися на канал, якщо цього не зробили, і залиште коментар, що ви думаєте, яка саме кількість і саме чого будуть нас, наша буде компенсація для S2, S3. Всім bye-bye, побачимось на стрімі.